От ви, в принципі, з позиції бізнесу, от зараз розглядала uh -huh. ситуація. От з позиції держави, якщо от ми е, кажемо, що держава це перш за все сервіс, так so. то ми виходимо з того, що от ну. Те, про що от ми говоримо, тобто які послуги вона може предоставляти, так? скільки вони будуть коштувати, і наскільки якісні, ефективні вони будуть. Так, да, абсолютно вірно. так. І скільки зі всіх потрібно зібрати для того, щоб заплатити, а потім <кх> з чого збирати безпосередньо? Тобто, Можливо, там автомобіль, який ти ввозиш, так, не потрібно там не потрібно. подвійну <кх> вартість його робити. Або, наприклад, з житла, яким я володію там, з батьків, з дідів <кх> моїх. Так? Какого фіга, вибачте мені, я повинен ще це оподатковувати? Ах. Тобто я до того, що хто має от висунути таку от нову стратегію, нове якесь бачення сервісної держави і податкової її системи? Хто ну, середини держави, напевно, цих думок не може бути. Вони ну, чому ж ні? Можуть... Ну, ми ж з вами зараз говоримо про це. Я, і я ми... маю на увазі з середини владної команди, а, з влади, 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 ну, влади. Вибачте, з владної, влади з, з владної, швидше за все, що а, креатив уже ми весь побачили. Да. Сізідачі <рес> новомишлікамишленія теж uh -huh. а, обіцянки теж вже побачили, тому швидше за все, що з тих структур вряд чи ми побачимо. Uh -huh. а, плюс є а, у нас один пан, який там прям. В ейфорії від того, що він придумовує і креативить, але ми зараз не про критиканство, ми зараз про те. Щоби дати суспільству ті меседжі, які дійсно, як я завжди кажу, думка матеріальна. А коли про неї починає думати багато людей, вона починає матеріалізуватися, хочемо ми чи не хочемо, тому що коли я там балотувалася на міського голову в Ужгороді, то коли я уїжджала з Ужгорода, то в мене було 15 пунктів в програмі 12 вже було виконано. І фактично я до цього прикладалась, ну так, опосередковано. Тому, якщо ми про щось говоримо таке, яке дійсно нам потрібно, то воно починає так чи інакше реалізовуватися. І тут треба говорити про те, що дійсно суспільство має дати ті меседжі, які буде виконувати чиновник. Але знову ж таки, комплексний підхід. Тобто суспільство. Має об'єднатися в цьому суспільному меседжі да? один одного підтримувати, вникати, розуміти, що технологічний процес це не технічний прогрес, технологічний процес, еволюція, не революція, а еволюція. Це класно, це. Поступовий е, природний шлях вперед, коли ми використовуємо е, ті природні ресурси, які дають нам можливість розвиватися. Тому е, тому ми з вами тут говоримо: ми там же ж не при владі, ми не, при структурах, да але у нас є своє бачення, які ми готові е, ну мінімум декларувати. да то есть, от, це так працює в інших країнах. Да. 안giving, да. Вже, вже, вже воно є не тільки в інших країнах. А якщо ми візьмемо маленький город Хуст uh -huh. в Закарпатті, коли там вели єдиний патент, я не за це. Я просто за те, що наскільки швидко, буквально там 4-5 місяців, але бюджет був, вони не знали, куди гроші дівати. Ну, вони не знали, як, ну, що, що з цим робити. І буквально там за пару років вхуст став просто мегаперспективною перспективним містом, коли про нього взагалі ніхто не чув. Це було 95-й, здається, чи 90, можливо, я помиляюсь, 94-й, може якось так роки. Вот. Тому зменшення і спрощення системи оподаткування, воно якраз як ви кажете, дає енергетичний поштовх для того, щоб людина стала більш вільнішою в е, своїх думках, щоб не було цього страху, тому що що сковує людину? Відсутність грошей. При цій системі, як я сказала, 114% відбирання. 14 чи 4? 114. 14. 14 114. 14. Uh -huh. е, людина невільна, тобто вона постійно обмежена у фінансах. Я вже не говорю про ресурси. І е, харчується за ці 114% е, алігархат Да? Тобто ми сприяємо розвитку феодалізму, хоч ми говоримо, що ми вже давно там вільні, да? і у нас вже там не знаю, яка система нас з 2015 року визнали. Україну мінімум визнали як країна із ринковою економікою, але у нас ринкові механізми не працюють, тому що у нас працює все в ручному режимі. Ага тому заблокувати, тому розблокувати, тому таке рішення, цьому таке рішення. Тобто в ручному режимі все керується. Якщо природні механізми не працюють. Ну, ми не можемо говорити, що людина стане вільною. Так само енергетика, да? тобто енергоресурси, чим вони класні, альтернативні? Тим, що кожне ОСББ може мати свою там, угу. підстанцію, як хочете назвати, вид енергії, який вона хоче. Джерела надходження енергії. Але але про це можна говорити тільки тоді, коли в людей залишається якась сума вільних коштів. А зараз вона апріорі не може бути. От, і тому треба говорити про комплексний підхід а, і освіта. Осві, освіта а, ну от в Сінгапурі вони пішли. з… Прям ставки на те, щоб просто освічувати своїх людей. До речі, імірати так само вони затягнули самі круті інститути, університети, філіали дали круті зарплати цим викладачам, які будуть. І вони, що, що вони зробили за 50 років? Вони такий скачок, вибачте, із мавпи, яка була з хвостом, з пальм спригнули. Да, і вони стали зараз чуть ли не самою розвинутою державою, яка може сказати, Я є тут, я присутній да, на цьому ринку, ви маєте зі мною рахуватися. Це освіта. Тому я говорю за комплексний підхід, за те, щоби. Всі сфери життя розвивалися ну, більш-менш як тої, знаєте, коло. Е Коло балансу, сфери, сфери коло балансу, як воно роз, як ми маємо розвиватися. І якщо одна сфера просідає, відповідно це колесо життєвого балансу, воно починає хромати на якусь ногу. І костиль треба брати, як от держава каже, от вам там ЄСВ, от вам костилік беріть. Не каже, що там його треба відмінити, тому.